Десять хвилин тому витерла насухо стендіну, щоб розвісити білизну. Але ось бачите, вона знову вся в крапельках. Отака зима у Римі. Дуже холодно і дуже волого. Не встигає нічого висихати. А це я хлопців вигнала з місця в автобусі, тому що дуже рідко, знаєте, коли користуюсь своїм посвідченням людини з інвалідністю, ну, іноді потрібно, тому що вже не могла стояти, а хлопці місця не вступали.
Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. І будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую, мої хороші. Пишіть мені, будь ласка, коментарі українською мовою. У нас вже третє, дуже легке, розважальне відео. Будь ласка, не сприймайте це дуже серйозно, тому що, ну, розважальне відео. Пишіть мені в коментарях, якого ви знаку а, зодіаку, гороскопу. У нас зараз такі чудові а, предноворічні, передріздвяні тижні. Ну, давайте легше, легше будемо до цього відноситись. Так, в нас а, чоловіки, близнюки з водоліями. А ви пишіть, які у вас, от вам подобаються чоловіки-близнюки. Я маю на увазі по знаку е, гороскопу. Так от, ой, це було дуже смішно. В мене колега по роботі, він був е, близнюком. Близнюком. Значить, <laughs> чому це було смішно? По-перше, в нього була дружина, законна дружина і донька. В цьому самому ж місті, от, в місті Харкові, в нього була коханка, законна коханка і син. І він ще мав, а, <laughs> він ще мав таку, знаєте, а, мрії такі в нього були вологі з приводу мене. От. Боже мій. М. Смачний чайок. Ось. І близнюки, це ж як я, повітря. Це повітря. Вони дуже легкі, вони дуже цікаві. З ними, от мені з близнюками дуже комфортно. Ми сміємось, ми, а, в нас гумор зрозумілий, ви розумієте? А, все настільки, ну, я не знаю, свій чоловік просто, але сама е, ситуація. От, так, близнюки. А, я навіть подивилась, що вісімдесят три відсотки, вісімдесят три відсотки в нас з ними от, конектиться все. Але ось вони близнюки, тобто вони для кожної жінки, в них а, своє обличчя, тому що його дружина, його коханка і я, ми взагалі були дуже різні, дуже різні. Якщо його дружина була така дуже висока, така брюнетка, дуже така яскрава жінка, гарна, така струнка, от. Його коханка була маленька, товстенька, блондинка. І всіх він обожнював. І ще втрачав розум від мене. От. А я взагалі була така, що мені потрібно було там кар'єру, кар'єру робити, і я була зайнята дитиною, мені ніколи було ще романи крутити. От. Тобто близнюки, вони дуже різні з різними жінками. І я кажу, ну, ну як, ну як в тебе таке вдається? Ну, тобто вони такі різні, і твоя коханка, і твоя дружина, ну вони такі різні. Він каже, ні, чого? Мені подобається. <laughs> От. Тому близнюки, вони такі. Близнюки, вони такі. Далі, лев. Ні, рак, рак. Ой, рак. Рак. Ну, е, раки в жінку водолія, вони закохуються таємно. І отак от свого панциря вони так спостерігають за тобою. От вони мені чимось нагадують е, рибок. От. Типу, зроби що-небудь. От зроби що-небудь. От натякни нам, що ми тобі, от я рак, я тобі теж подобаюсь. От. Коли-неколи там вилізе зі свого панциря, щось приємне тобі скаже і знову в свою е, раковину. Е, у нас на кафедрі був такий професор, от, він все там клін'я підбивав. І е, незважаючи на те, що він вже був втретє одружений, втретє, він там все мені розповідав, що Маріанна, Маріанна. А він був вже такого дуже-дуже поважного віку. Він мені казав, якщо, якщо ти будеш до мене благосклонна, то тебе чекає дуже, дуже таке велике майбутнє е, з ученою ступеню. От. Я кажу, та ні, дякую. Я як то? Якщо б ви були не одружені стільки разів, і ваша третя дружина, вона настільки вас молодша. Він каже, але ж ти ще молодша моєї третьої дружини, ще більш молодша. І він такий, знаєте, ну, раки, вони дуже пугливі. І вони такі, ні, не хочеш, ну, окей, ну, і гаразд з тобою, ну, і ладно. І хоп, і знову я пішов тоді до заочниць. Розумієте? Потім в мене був такий залицяльник а, Ігор.
П'ять років я працювала в одній фірмі, п'ять років ми з ним виходили на одній і тій самій станції метро у Харкові архітектора Бікетова. Я не знаю, як зараз ця станція метро називається, а називалась ось так. І ми з ним йшли п'ятнадцять хвилин, отак поруч, на роботу. Він на свою роботу в офіс, я на свою роботу. І він на мене дивився отакими солов'їними очима. І він нічого мені не міг сказати. Отам щось натякав, натякав, щось там бекав, мекав. Ну, як то... Вже потім він мені сказав: Маріанна, ти дуже була така, ну, я навіть не міг повірити, що ти на мене звернеш увагу не просто як от на от п'ятнадцять <laughs> хвилин до роботи пройтись. І потім раком ще був і є оцей орел, орел, італієць, який е, перший тут мені спочатку розповідав, що ми одружимось, і роботу він мені допоможе знайти. А потім хопа, і в свою раковину. Мама з сестрею його загнали. Він там сидів в цій раковині і боявся висунутись. І, знаєте, і хочеться, і колеться, і мама не дозволяє. Я прошу вибачення, це в мене е, стільці так скриплять. От. Тому важко, важко мені з раками. Мені подобається, коли чоловік ініціативний у відносинах. От. У відносинах, так. Леви. Ну, лев – це кардіолог золотко. У мене є відео про це на каналі. Це кардіолог золотко. О, це дуже важко. Леви чоловіки, а вони можуть бути бідними, навіть там жебраками, можуть бути дуже заможніми, але все одно у чоловіків левів, по-перше, дуже крихке его, їх дуже легко ранити, і в них дуже роздуте само, е, оце, самозакоханість, самолюбування, знаєте. І якщо ти це не підтримуєш, то ну, ти для них втрачаєш сенс, ти їм не потрібен. Ти для чоловіків левів потрібна як <clears throat> такий обслуговуючий персонал, щоб на твоєму фоні воно блистало, воно, його величність лев. Ти повинна бути як левиця у прайді, значить, з левом. Ти повинна йому готувати, прибирати, ну, тобто все, все йому робити, щоб він прийшов з роботи і отакий, як лев, і тільки-тільки хвалити. Егоїсти, Господи Боже мій, які ж вони леви-егоїсти, чоловіки. Знову ж таки, по відношенню до жінки-водолія. Тому що жінка-водолій, вона теж хоче блистати, розумієте? Жінка-водолій, для неї шлюб і відносини з чоловіком не сама ціль, а спілкування. Водоліям подобається інформація, водоліям подобається спілкування. Ну, ви ж бачите по відео, у мене набагато більше таких болтологічних відео. Мені подобаються енциклопедії, словарі. В youtube, перш за все, я буду дивитись новини і лекції. Розумієте? Лев може бути отакий, тупий, як пінь, просто.
Але ти повинна робити вигляд, що він цар звірів, що він найголовніший, а я таке не можу робити. Якщо ти тупе, то ти тупе. І Лев, от оцей кардіолог Золотко, він довго не міг зрозуміти, а як це так, ти не хочеш всю ніч шкрябати мені спинку, щоб я заснув? Як це так? Це ж тільки для цього і народжена. Те, що ти не хочеш там, не можеш спати, що він тобі заважає, це для нього нічого не означає. Головне, щоб йому було добре. Тому ні-ні-ні, з чоловіками-левами. Але, але мені подобається з чоловіками-левами працювати. От чогось я не знаю. Що таке? Хтось мені написав. А, це дівчина з України, я з нею на курсах познайомилась. Так, даруйте. Угу. Це вона мені там підкидує роботи. Дуже їй за це дякую. А, про що я? Чоловіки леви. Угу. Ні. А, мені з ними подобається працювати, тому що вони під шумок, от якщо ти спрацювалась в їх команді, вони можуть тебе, якщо це леви-достигатори, чоловіки, не просто от я лев і все, і кохайте мене ось такого. А він може тебе потягнути дуже добре на, за собою туди, по кар'єрі. Знову ж таки, якщо лев достигатор, якщо він не ліниться от, працювати. Ну, це дуже рідко, це дуже рідко. Якщо лев відчуває, що ти йому допомагаєш бути кращим, і лев повинен завжди в вашій парі, от в нашій водолій і лев, він повинен бути завжди бути на першому місці, і а, щоб ним всі восторгалися. Не дай Бог тобі скажуть, який то комплімент. Якщо тілець, він скаже, ну, це ж моя жінка, це ж моя кохана, тому комплімент тобі – це комплімент мені. А лев, навпаки, він буде настільки, оця джелозія, тобто він настільки буде ревнувати, що хтось тебе похвалив, а йому, значить, нічого не сказав, який він гарний. От. Так, мої хороші, в мене закінчується е, зарядка на телефоні. Зараз я підключусь і продовжу. Так, мої хороші, підключилась, продовжуємо. Так, щоб я це не зачепила. Як то так? Як то так? Так, чоловіки, е, діви, діви. Щось, як то ви в мене трішечки, отак. Діви, знову ж таки, ні-ні-ні, не моє, <laughs> не моє. Діви дуже жадібні. Я не кажу, що я очікую яких-то подарунків чи ще щось таке, знаєте, але ну все одно, ну, блін, ну кожну копійку, навіть якщо а, з дівами Чоловік діва, ти їдеш кудись у відпустку, а, нібито він сплачує цю відпустку, але він, ну як вам сказати, він прорахує кожну копійку. І це буде відпустка, куди він хоче поїхати. І не тому, що йому це подобається, тому що потрібно зробити цю відпустку, і от він знайде найдешевшу. От. Ні. В мене був один такий в Україні ще залицяльник діва, і, скажімо так, він був з... Ой, працював в державних, ну, в госсекторі, скажімо так, щоб вже, тому що його багато хто знає в Харкові. От, і були такі плітки, що він розлучається з дружиною. Ну і все, а я повинна була до нього прийти і підписати які-то бумаги. От, до суду мені потрібно було, до господарського йти в Госпром, а шостий під'їзд, господарський суд. Мені здається, це був шостий під'їзд <laughs> чогось. Ну, окей. От, і я до нього приходжу, ну і як то так, слово за слово, слово за слово. Надо сказати, що діви, діви, вони досить інтелектуали. Так, це мені подобається. А, вони багато що знають, їх цікаво слухати. Але все одно, діви – це про гроші. Це про гроші, про комфорт, але знову ж таки для дів. От їм повинно бути комфортно, ви розумієте? Наприклад, коли в нас зав'язались стосунки, причому, причому це були не інтимні стосунки, до того діло не дійшло. Він тільки почав залицятися, і я йому сказала, ну, як так можна? Як так можна? Ви ще одружені. Я вже все, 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 розвожусь, розвожусь і е, розлучаюсь. Що ви думаєте? Е, в нас з ним так нічого і не вийшло, тому що, ну, блін, ну там, ну, там кожна, там кожна копійка, там кожна копійка, господи. Е, це було навіть, в мене був день народження, і він дуже заможня людина в місті Харкові, дуже заможня. Я зараз не знаю, де він, що з ним, але в ті часи, коли я жила в Харкові, ну, і на мій день народження він мені подарував одну розу і, а, значить, таке, як ключниця така шкіряна. І я чомусь подумала, знаєте, що, а, напевно, в цій ключниці будуть а, ключі від машини або від квартири. Я вам це так кажу, тому що ну, ви, ви навіть не можете собі уявити, наскільки це заможня людина. Тобто купити машину, квартиру для жінки, от, яка йому просто подобається, він отак міг, от просто отак. <laughs> Ні, це було тільки, це була тільки ключниця. Е, ну, дуже дорогої марки, але все одно. Я кажу, це що? Це що? От. І тому, мої хороші, І не тільки тому, що були інші такі а, флажочки. Істеричний який-то був, хоча діви, ну, не знаю. Тобто такий. Люблю, жити не можу, але тільки одна роза, але можу прибігти на станцію метро, з якої ти виходиш, дочекатися на мо-, на морозі там тебе і кинутись тобі в ноги. Ну, е, я йому сказала, що поки ти не розлучишся з дружиною, навіть і не дивись в мій бік. От кудись на інших там дивись, а зі мною таке не прокатить. І що ви думаєте, він, він досі не розлучений з цією жінкою? Тому що він госслужбовець, він все оформив на жінку, на сина, все. Всі гроші, всі статки і всі хабарі, що йому за його життя госслужбовця давали. Все це на дружині. Тому він не хотів, він не хотів з нею розлучатися. Тому діви – це про гроші. Так, далі, все. А, Терези. Терези. Особливо, от особисто з Терезами а, не було в мене ніяких відносин, але я мала подругу. Ну, скажімо так, більше... А, ой, чогось ви мене знову похитнулись. Тому що провод біля мене. Ой, отак от. Це більше колега по роботі була. От, і е, от в неї чоловік був Терези. І ця колега по роботі, я не знаю, що їй в житті не вистачало. От я дивилась на її чоловіка, і я думала, боже, знаєте, золота людина. От Терези мені <laughs> теж дуже подобаються чоловіки. От, він, вона дуже полюбляла покурити, випити, особливо в п'ятницю. А я, особливо на першій роботі, я була від неї залежна. Ну, тобто, моя робота від неї залежала. Вона не була моїм а, керівництвом, але вона була моїм керівництвом, скажімо, таким негласним. От. І коли я її на таксі, отаку підпиту, привозила додому, там її чекав її чоловік, Терези. От. Він її роздягав, він її там вмивав, вкладав в ліжечко. І я просто, я дивувалась. Тобто він її там в ліжечко вкладав і мені каже: Маріана, зараз ми тебе, тобі викличемо таксі. От. Давай я тебе нагодую, я от приготував, при всьому тому, що він був лікар. Він теж ходив на роботу, але він а, все робив по дому, діти були нагодовані, уроки були зроблені, ви розумієте? І ще п'яну жінку там вкладав спати. От. І він завжди, от Терези, вони а, прагнуть до а, такого, знаєте, щоб все було у рівновазі, до спокою.
Ніколи я не бачила, щоб він їй ще щось там виказував. Я б таку жінку, я взагалі б не терпіла. Ну, принаймні, я б їй влаштувала шкандаль і розповіла, що так не можна. А він її обожнював. Причому він був дуже симпатичний мужчина, такий, знаєте. А вона, ну, така, дуже рано набрала зайвої ваги, вся так, ну, і жінка, яка полюбляє випити. Ну, яке в неї буде обличчя. Звичайно, там все вже поплило. Але ні, от він її отак от. Я навіть не знаю, він зараз з нею чи не з нею. Я, знову ж таки, в мене з ним нічого не було, але я кожного разу думала, ну як це можливо? Ну як? Я йому ще казала, кажу, ти вибач, от ми, значить, з нею, ну, називаємо її Тамара. От ми з Томою дуже довго були в ресторані, а насправді я просто чекала, поки Тома не продегустує все, що там було з алкашки. А він каже, та все нормально, Маріанна, все нормально. Все добре, все добре. Головне, щоб всі були живі та здорові. Томочка так стрес знімає, в неї дуже важка робота. Я кажу, так ти ж лікар, в тебе ще важча робота. Вона та тільки там економіст, наприклад. Ну що ти, ну що ти, ну Томочка втомилась, Томочка втомилась. Я тобі дуже дякую, що ти її привезла додому. Отакі чоловіки Терези. Знову ж таки, це мій досвід, мій досвід. Далі, скорпіон. Хто в нас скорпіон? Мисливець, мисливець. Мій батько був скорпіон. Мій батько і мисливець, вони народилися в один день. Отак буває в житті. І а, мені дуже подобаються скорпіони. Вони дуже чутливі. Їм можна розповісти про свої почуття, і вони зрозуміють. Вони, скорпіони, ну це ж луна, це ж оці всі почуття, ви розумієте, вода. Ой. Вони дуже гарно розповідають про кохання. <laughs> Вони досить е, освічені. Їм подобається навчання, оце все вони дуже полюбляють. Але от вони самі себе б'ють по рукам. Знаєте, самі себе жалять скорпіони. Той же мисливець. Ой, я її так люблю, так люблю, так кохаю, жити без неї не можу. Але не можна, не можна. Цього почуття бути не може, тому що я голова сім'ї, тому що в мене є сорела, в мене є племінниці. Да. На жаль. Там. От чоловіки-скорпіони, так, я їх бачу, вони для мене красені. Я ще не бачила страшного скорпіона, чоловіка-скорпіона. От вони, от в них щось таке є, що мене приваблює. Але от постійно себе жалять.
Такі саморефлексуючі. А я сама дуже саморефлексуюча, тобто я не достигатор. По життю я не достигатор. Мені потрібно постійно мене підштовхувати, підтримувати, розповідати, що я все зможу. От. Я саморефлексуюча, з аналітичним мисленням, от такі, як скорпіони. Вони теж не дуже активні, але про почуття, про кохання, ой, дуже солодко можна з ними поговорити, поплакати, і вони плачуть, і ти плачеш. Так, далі. Стрільці. О, стрільці. В мене маман стрілець, в мене мій брат стрілець, і вони ще з маман народилися в один день. До речі, мені мама подзвонила. От наскільки водолії все ж таки ми хапаємо інформацію з повітря. От буквально за декілька секунд я почала казати про маму, і вона мені ось подзвонила. Завтра ми повинні їхати а, робити мені так, комп'ютерну томографію, дивитись метастази. Ой, я щось боюсь їхати. Звичайно, поїдемо. Зараз вже після відео я їй напишу. Звичайно, поїдемо. Ну, сподіваюся, що буде все добре. От, як завжди, що ні, нічого не знайдуть. Так от, стрільці. А, стрільці, вони, коли в плюсі, то вони дуже добрі достигатори. Вони собі намітять ціль, і вони до неї йдуть. І мені такі чоловіки дуже подобаються. А стрільці в мінусі – це коли вони бачать твої слабкі місця, і вони постійно туди б'ють. От б'ють, б'ють, поки тебе не доб'ють. От. І я вже тут в Італії, я познайомилась, я ще про нього не розповідала, про цього чоловіка. Треба буде як-то зібратися і розповісти. От він був стрілець. Я взагалі не проти, не проти, коли люди одружуються як партнери. Ну, тобто в них є які-то спільні плани і ще щось. Там великого кохання такого немає, але вони один одного поважають, в них є певні плани, і під цей план можна і одружитись. Ну, я вам потім розповім. І мені дуже подобається, коли чоловік починає до мене залицятися, він мені розповідає: слухай, значить, от я тобі пропоную ось це, ось це, ось це. Я можу ось це, ось це, ось це. Як ти на це дивишся? От. І я вже або приймаю цей план, або не приймаю. І от ось у цього чоловіка-стрільця, італійця, а, в нього був певний план, який я одобрила спочатку. Мені він сподобався, хоча оцей чоловік, він був в мене набагато старший, але я все вислухала, що він мені запропонував, і я погодилась на це. І, знову ж таки, ми би з ним жили довго і щасливо. Я б йому не зраджувала, він би мені не зраджував. Ми би досягли певної домовленості, досягли б своїх е, намічених, значить, цілей, але, ну, не склалося. <laughs> Так от, чоловіки-стрільці, вони от такі плани складають, от, як нам жити разом. І мені це подобається. До речі, мені стрільці, ну, так, мені з ними і працювати подобається. Але іноді бувають от стрільці, які в мінусі, боже, вони тебе задовблять просто своїми стрілами, будуть тебе стріляти в тебе. Так, чоловіки, а, хто у нас там стрілець? Козеріг, Козеріг. Це був мій, мій колишній чоловік. Він був козерігом, і це був жах. Знову ж таки, є козероги, козеріги, знову ж таки, з плюсом, які а, такі, знаєте, наполегливі, які от... А є, ну, дуже мені було погано з чоловіком козерігом. А, в нього було своє бачення а, життя. Не витримав він таких, знаєте, випробовувань грошима, як кажуть, мідними трубами, так? Була в нього і влада, була в нього, були в нього і гроші, і все. І людина поплила. Нібито була і непогана, але що вона перетворилась, це просто жах. Тому з чоловіками-козерігами ні. Ні. Ось так і виходить, мої хороші, що більш комфортно я себе почуваю з близнюками, з водоліями, з терезами, непогано з скорпіонами, рибки, раки, це вода, мені здається. Гроші отак на мене витрачають тільці, і зовсім мені погано це леви, діви а, і козеріги. Ось так. Все, мої хороші, отакі були три розважальних відео. Ну, мені здається, трішечки ми з вами поболтали. От. Тому давайте до наступних відео, до наступних побачень. Я вам дуже-дуже вдячна за всі ваші добрі коментарі, за те, що ви мене сприймаєте з гумором, з позитивом, підбодрюєте мене і даєте мені наснаги йти далі. От, і чіплятися за це життя, тому що воно дійсно, воно прекрасне. Все, мої хороші, до побачення, до наступних відео. Підписуйтесь і буде вам щастя. Чао-чао!